Харчуйся як довгожитель. У світі існують особливі місця, де люди живуть довго і щасливо. Ці місця називаються синіми зонами, включають півострів Нікоя в Коста-Ріці, місто Лома-Лінда в Каліфорнії та острови Окінава в Японії, Сардинія в Італії та Ікарія в Греції. У них проживають довгожителі, які досягають столітнього віку і мають високу якість життя. Численні фактори впливають на тривалість життя. Деякі дослідження вказують на те, що генетика відповідає приблизно за 25% тривалості життя людини, а решта складається з дієти, середовища, фізичної активності та інших факторів способу життя. Ден Бютнер, автор книги про життя та звички довгожителів, провів роки, досліджуючи та пишучи про сині зони. Він зазначив, що дієта сама по собі не є єдиним фактором, пов'язаним з високою тривалістю життя. Довгожителі займаються високим рівнем фізичної активності та проводять багато часу на вулиці, садівництві, фермерстві або спілкуванні з іншими людьми у своїх спільнотах. Автор книги виявив, що хоч харчування довгожителів в багатьох відношеннях різниться, вони мають щонайменше 4 спільні риси. Споживайте щодня чашку бобів, гороху або сочевиці. Люди в усіх синіх зонах, як правило, споживають різні види бобів та інших рослинних продуктів, які багаті на клітковину. Дослідження показали, що вживання продуктів, які містять багато клітковини, сприяє насиченості, покращує рівень холестерину та цукру в крові. Споживання клітковини також захищає від раку та діабету, знижує ризик смерті від серцево-судинних захворювань або інсульту, які є двома провідними причинами смерті по всьому світу. Вирішіть, як щодня включати в свою дієту чашку бобів, каже Бютнер. Лише одна чашка дає вам половину всієї потрібної щоденної клітковини. Щодня споживайте жменю горіхів. Горіхи багаті на вітаміни, клітковину та мінерали, і вони є основним продуктом харчування багатьох мешканців синіх зон.
Дослідження, в якому взяли участь 31 тисяча людей, показало, що ті, хто споживав горіхи більше 4 разів на тиждень, мали на 51% менше ймовірності отримати інфаркт міокарда і на 48% менше ймовірності померти від серцево-судинних захворювань, ніж їхні однолітки, які споживали горіхи не більше одного разу на тиждень. Снідайте як король, обідайте як принц, а вечеряйте як бідний. Люди в синіх зонах, як правило, споживають більшу частину своїх калорій раніше вдень, а не пізнім вечором. Окінавці традиційно їдять ситний сніданок і помірний обід. Вони навіть не вечеряють, каже Бютнер. Люди, поведінку яких вивчав автор книги про довгожителів, їли ситний сніданок о 10 годині ранку і помірний обід о 16 годині. І потім вони закінчують на цьому день. Бютнер помітив, що у всіх синіх зонах люди не вечеряють пізно та не їдять багато. Дослідження показують, що коли людям приписують споживати більшу частину своїх калорій раніше в день, вони спалюють більше жиру та відчувають менше голоду, коли дотримуються раннього графіка харчування. Їжте разом з родиною. Спільні прийоми їжі з родиною є поширеною практикою в синіх зонах, і зазвичай це обід або вечеря. Сім'ї, які їдять разом, мають тенденцію харчуватися більш здорово, вони їдять повільніше, і є дослідження, що діти мають менше проблем з розладами харчування, якщо вони їдять у компанії, каже Бютнер. В чому ж секрет тривалості життя? Попри те, що ви не можете змінити свої гени, внесення деяких змін у харчування та спосіб життя підвищить ймовірність, що ви доживете до свого сторіччя. Секрет тривалості життя простий, як пояснив Камада Наказато, столітній житель Окінави. Їжте овочі, майте позитивне мислення, будьте люб'язними до людей і посміхайтеся.